Тут абсолютно ви праві. Автомобіль, електроавтомобіль вигідний тільки тоді, коли ви його заряджаєте вдома. І неважливо, чи це нічний тариф, чи це по, ну, по звичайному тарифу. Бо навіть якщо ми беремо розхід п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів, це виходить шістдесят гривень. шістдесят гривень – це літр бензина дев'яносто п'ятого на сьогоднішній день. На літр бензина ви нікуди точно не доїдете. В будь-якому випадку. Якщо автомобіль заряджати на швидкісних зарядках, швидкісна по вісімнадцять гривень, якщо це C C S Combo два, вони по вісімнадцять гривень, це взагалі не вигідно. На дизельному Passat їздити дешевше. Ось у мене зараз п'ять і три розхід. Це я виї-, їжджу цілий день по місту, зараз вже виїхав за місто. Е, якщо брати ці дешевші, слабіші зарядки, там теж в районі одинадцяти-дванадцяти гривень за кіловат. Це теж така собі історія. Плюс-мінус може бути. Ну і це вже якщо рівняти туди там до бензинових двигунів, там два і п'ять, наприклад, як в Кемрі, що вона там десять-дванадцять літрів по місту буде їсти, то на електриці буде вигідно. Ну, але якщо у вас є дача, хата, гараж, сарай, я не знаю, там переноску з вікна викинути, на роботі ви можете зарядитися, тоді електромобіль однозначно вигідний. Однозначно. Я в день проїжджаю двісті-двісті п'ятдесят кілометрів і заряджаюся. От зараз є електрика. Красота. Красота, бо тому що, ну як ти не крути, ну, у мене середній на круг на Пасаті виходить, е, п'ять літрів на сотку. двісті п'ятдесят кілометрів, то есть дванадцять з половиною тринадцять літрів я все рівно палю. Середня ціна дизеля, е, п'ятдесят гривень за літр. Ну ти рахуйте.